Вітаю всіх! Хочу зробити Куп'янський напрямок, тенденція на серпень. Я його не робила ще. Куп'янський напрямок, тенденція на серпень. Куп'янський напрямок, тенденція на серпень місяць. Куп'янський напрямок, тенденція на серпень місяць. Куп'янський напрямок, тенденція на серпень місяць. Що нам скажуть? Нові зміни, жертва. Там жертва, цей напрямок буде жертвою, це вже зрозуміло. Небезпеки серйозні. Кінцевий результат який? Тупік, двійка мечів. Там сила є. І двійка пентаклів. Двійка мечів, двійка пентаклів. Результат не матиметься серйозний взагалі. Тепер розглядаю швиденько. Не хочу сильно лізти. Не треба, бо там є певні дії. Тепер давайте так, Зе Се У. На стан наших, наші, ворог. Наші. Мають втрати, втомлені. І розглядають, що робити. Ворог. Зміни ситуації, довга праця там по ворогу. І хитрі дії ворог там застосовує, нова тактика дуже. Але в нього теж втрати серйозні в тому напрямку. Дуже сильні. Ну. Двійка пентаклів п'ятдесят на п'ятдесят у наших. І ворог що у нас. Не бачу серйозного ні з однієї сторони, ні з іншої. Там є втрати, там можлива втрата території, десь хтось просунувся, але не буде кардинально страшної ситуації. Не показую на серпень місяць на даний момент.